Чим тато відрізняється від мами?
Мама народила дитинку.
А характерами якось мама і тато відрізняються, чи вони схожі?
Не схожі.
А чим відрізняються?
Лицями не похожі.
Тата яке обличчя?
Хлопчаче,
А це яке?
дівчаче мами.
Чим тато відрізняється від мами, як ти думаєш?
Бо тато більший, а мама менша. І вони можуть відрізнятися більшиною і меншиною. І вони всі хорошо можуть відрізнятися своїм характером. Це хорошим, це плохим. Вони дуже люблять своїх діток. Папа мне хороший, мячик хороший купил футбольный. В него можно баскетбол гулять и футбол.
Хто серйозніший, тато чи мама?
Тато.
Тато.
У мене тато серйозний дуже. А мама не дуже так собі.
Мама добріша.
Да.
А ти думаєш, чому мами добріші, ніж тато?
Бо коли папа нас без причины ругает, мама нас защищает. А папа нас все равно ругает. А мама все равно защищает.
Чим тато відрізняється від мами?
Бо тато темний, він вдіває темні речі, в нього немає длинних волос, туфлі не вдіва на каблуку, більші, ніж жінки. А жінки менші за них і світлі красяться, в них волоси длинні, красяться, на каблуку ходять, не темно вдіваються, світло вдіваються.
Чому от жінки ходять на каблуках, а чоловіки не ходять, як ти думаєш?
Бо мужики не ходять на каблуках, а жінки ходять. Бо в них розміри дуже високі і малі, різні.
Тобто чоловікам малі ті туфельки, які з каблучками.
Да.
А жінкам вони вищі, вони менші за мужиків.
А ще якось характером відрізняється мама і тато?
Відрізняються. В татусь голос грубий, а в мамах голос ніжний, яскравий, не грубий.
А як ти думаєш, чому так от природа придумала? Щоб у татусів був серйозний голос такий грубий, а в мам ніжний.
Ну, в них такі різні язики, що одного грубий язик, а в другий ніжний язик.